Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Гібрид помідорів КОЛІБРІ F1. Перша китиця, немає вже одного помідора. Друга китиця. Третя. Ось там зверху і далі. Ще одна рослинка. Ось. Помідори високорослі, а за розміром ось такі у порівнянні із сірниковою коробкою. Щодо стійкості до хвороб, я б сказала, що у порівнянні із гібридом Толстой F1, який я вирощую вже багато років, вони мають дещо меншу стійкість. Чому? Тому що, як і більшість довгастих чи овальних помідорів, вони хворіють вершинною гниллю. Ну, це буквально 5 помідорів десь із 8 чи 10 рослин. Це небагато і загалом на врожаї це не дуже відобразилось, але таке є. І якщо порівняти стан листя на гібриді Толстой F1 і на гібриді КОЛІБРІ F1, то де-не-де можна помітити плямочки, тобто за хворобостійкістю у порівнянні з гібридом Толстой F1 вони менш стійкі. Ну, але треба розуміти, що це в моїх умовах, я вирощую в теплиці і не обробляю ніякими хімікатами. Помідори повністю органічні. А ось так плоди КОЛІБРІ F1 виглядають у розрізі. Вони тверденькі і стінка в них така доволі товста, а насіння не дуже багато. Ну, і найцікавіше – смак. Як на мене, то смак просто супер, тому що вони мають і кислинку, і солод, і мають помідорний запах. Як на мене, вони дуже і дуже смачні. Смачніші навіть за гібрид Толстой F1, який я вирощую багато років і який я дуже люблю. Звичайно, є такі люди, які люблять жовті помідори, які прісно солодкі і помідором навіть не пахнуть. Ну, їм, напевне, для свіжого вживання цей гібрид не підійде. Але для тих, хто любить справжній помідорний смак, помідорний запах, то я думаю, що цей гібрид дуже сподобається. Ну і звісно, що він підходить для консервування і для засолювання.
Тому що, наприклад, оці традиційні помідори-сливки, якими наповняється восени ринок, вони не мають такого смаку. Вони, звичайно, в банку пролазять без проблем, вони тверденькі, але такого насиченого смаку помідорного нема. А це просто дуже і дуже смачні помідори. Для тих, хто вирощує помідори в теплиці, тобто хоче отримувати врожай максимально по вертикалі, щоб ефективно використовувати площу, то це гібрид знахідка. Особисто я на другий рік знову придбаю цей гібрид і знову висаджу. Звичайно, якщо насіння буде в продажу, дай Боже, щоб так і було. Хоча ціна насіння у порівнянні із тим же гібридом Толстой F1 відрізняється у бік збільшення, тобто це не є такий дешевий гібрид, але він своїх грошей вартує. Ціну ви можете подивитися в інтернеті. Я цьогоріч купувала в звичайному магазині, але там націнки завжди трохи більші, в інтернеті дешевше, але в інтернеті, звісно, пересилка. Ну, це вже інша історія. А загалом я хочу сказати, що своїм досвідом вирощування гібриду помідорів КОЛІБРІ F1 я задоволена. Я рада, що я випробувала цей гібрид і саджатиму його знову і знову. Отож, гарних вам врожаїв, слава Україні, смерть мокшинським окупантам!